Вітаю! В цьому відео результати шостого туру А П Л розіграшу двадцять чотири двадцять п'ять. Ньюкасл приймав містян. Манчестер має кращі моменти протягом першого тайму. Гвардіол відкриває рахунок, а в другому таймі Гордон з пенальті відновлює паритет, а команди дограють матч за нічию один один. Сіті десять матчів не програє. Каноніри приймали Лестер. Арсенал значно сильніше свого суперника. Мартінеллі та Троссард в першому таймі забезпечують комфортну перевагу два м'ячі. Джостін протягом перших двадцяти хвилин другого тайму відновлює паритет на табло два два. Арсенал продовжує дуже багато атакувати, і це їм допомогло в компенсований час. Ндінді спочатку зрізає м'яч у свої ворота, а Хаверц поставив крапку у матчі чотири два. Челсі зустрічався з Брайтоном. Рутер вже на сьомій хвилині відкриває рахунок за чайок, але потім був час Палмера. Він двадцять першої по сорок першу хвилину оформлює найшвидший покер в історії А П Л, а у проміжку його голів за чайок раз відзначається Балеба. До завершення матчу команди більше не забивають, а Челсі не програє п'ять матчів підряд. Як це вплинуло на таблицю, побачимо згодом. Вестхем поїхав до Брентфорда. Молотобійці у матчі цікавіше суперника Мбемо. Щоправда, ще забиває на першій хвилині в третьому матчі підряд. Соучек тільки на початку другого тайму відповів своїм голом, а матч завершився в нічию один один. Молотобійці не програють п'ять матчів підряд. Евертон приймав Крістал Пелес. Гуєхі вже на десятій хвилині відкриває рахунок, а на початку другого тайму свої моменти реалізовує двічі Макнелі за Евертон, а Крістал Пелес багато атакує ворота ірисок, але до завершення жодна з команд не доводить і не забиває м'ячів. І матч завершується першою перемогою в сезоні для ірисок. Ноттінгем Форест зустрічався з Фулхемом. Команди показують стриманий матч. Гіменес на п'ятдесят першій хвилині реалізовує пенальті, а цього виявляється достатньо до мінімальної перемоги Фулхема нуль один. Вулверхемптон приймав гостей з Ліверпуля. Завершення тайму за Ліверпулем. Кануте оформлює перевагу для гостей. Ноурі на початку другого тайму зрізає рахунок за вовків, а Салах з пенальті відновлює перевагу для Ліверпуля. А Ліверпуль впевнено втримує свою перемогу, а Вулверхемптон п'ять матчів не перемагає. Іпсвіч грав з Астон Віллою. Делап відкриває за господарів рахунок. До завершення тайму Роджерс та Воткінс виводять Астон Віллу вперед. У другому таймі гості віддали ініціативу господарям, які одразу скористались. Делап відповів своїм голом паритет на табло, а рахунок завершився до кінця матчу незмінним два два.
Манчестер Юнайтед з Тоттенхем мали центральний матч. Шпори протягом матчу цікавіше виглядають. Джонсон вже на початку матчу відкриває рахунок, а до завершення першого тайму манкуніанці залишаються грати в десятьох. Фернандес отримує пряму червону картку. На початку другого тайму Кулусевський подвоює перевагу, а Соланке доводить рахунок до розгромного нуль три. А Борнмут з Саутгемптоном закривали тур. Протягом першого тайму команди Забарного знищує святих. Ванільсон, Семеньо та Утра забезпечують розгром три нуль. Один гол престижу за святих в другому таймі забиває Говард Баліс, а Борнмут перемагає три один. Саутгемптон п'ять матчів не перемагає підряд. Кращим бомбардиром є Голланд з десятьма голами. Кращим асистентом Сака з п'ятьма передачами. Таблиця зараз виглядає ось так. Ліверпуль піднявся на перше місце. Челсі повертається в топ чотири. Тоттенхем восьмий. Друга десятка зараз має такий вигляд. Тут тільки Вестхем за результатами туру не змінив свого розташування. Крістал Пелес опустився в зону вильоту. Евертон завдяки вище згаданій перемозі піднявся на шістнадцяте місце з останнього. І сьомий тур очікується такий. п'ятого жовтня Крістал Пелес прийматиме Ліверпуль, Манчестер Сіті з Фулхемом, Арсенал, Саутгемптон, Іпсвіч, Вестгем, Лестер прийматиме Борнмут, Брентфорд зігратиме з Вулверхемптоном і Евертон прийматиме Ньюкасл шостого жовтня, Астон Вілла гратиме з Манчестер Юнайтед, Челсі прийматиме Ноттінгем Форест, а Брайтон з Тоттенхемом закриватимуть тур у центральному матчі. Дякую за перегляд, дякуємо зе ес у, переможемо!